Якщо Трамп прийде, і це важливо розуміти, прийде ж не тільки Трамп. Конгрес, скоріше за все, за сьогоднішніх реалій залишиться республіканським. І щонайменше три округи в Сенаті підуть республіканцям. Це Західна Вірджинія, це Огайо і Монтана. Може і більше. Це означає, що адміністрація республіканська, Сенат республіканський, Конгрес республіканський, і в Верховному суді шість з восьми суддів, вони теж, як люблять казати в американській політиці, leaning, схиляються до республіканців. Хтось би там в Європі це, напевно, назвав монополізацією влади, але якщо так, то це дасть Трампу можливість для рішень і їх реалізації, якої багато вже років у американських президентів не було.